Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, переможемо разом. Декілька днів тому адмірала Горшкова спустили на воду. Одразу після цього, буквально через день, пролунав сигнал SOS і його відбуксували назад в док через несправність турбіни, як пишуть повідомлені джерела. Цю інформацію всіма силами намагаються приховати, адже це репутаційний удар як по росєюшки, так і по самому Путіну. Сьогодні стала відома причина пожежі. Пишуть, що один із членів команди з українським корінням підпалив вибухову суміш поблизу турбіни в машинному відділенні, після чого почалось горіння мастильних елементів, в тому числі. Система пожежогасіння корабля справилася з пожежею, проте пошкоджень все ж він зазнав серйозних. Наскільки правдива ця інформація, оцінювати не будемо, проте це вже не перший факт диверсії на російських кораблях самими моряками. В той же час у військово-морських силах Збройних сил України вважають, що церемонію відправки фрегата очолив особисто президент Російської Федерації Володимир Путін, щоб відвернути суспільство від регулярних поразок Росії в Україні. Урочистостями навколо адмірала Горшкова Росія намагається відвернути увагу від невдач у війні. Про це у четвер п'ятого січня повідомили у Міноборони з посиланням на військово-морські сили Збройних сил України. Військово-морські сили Зе Ес У зазначають, що Чорноморський флот Російської Федерації не має досягнень у війні проти України, тому на державний рівень винесли далекий похід адмірала Горшкова, якомога далі від акваторії Чорного моря. Церемонію відправки фрегата очолив особисто президент Російської Федерації Володимир Путін, щоб відвернути суспільство від регулярних поразок Росії в Україні. Так, у Міноборони нагадали, що на сьогодні Збройні сили України знищили шістнадцять кораблів та катерів Чорноморського флоту Росії, а також пошкодили ще кілька одиниць. За даними Міноборони України, планується, що фрегат виконуватиме завдання бойової служби в акваторіях Середземного моря, Атлантичного та Індійського океанів. Під час бойової служби заплановано навчальне застосування гіперзвукових ракет «Циркон». Корабель спустили на воду у жовтні дві тисячі десятого року. Планувалося, що він увійде до складу Північного флоту військово-морських сил Російської Федерації. Але у дві тисячі чотирнадцятому році у Російській Федерації вирішили перекинути його до Чорноморського флоту. З двадцять шостого лютого по дев'ятнадцяте серпня дві тисячі дев'ятнадцятого року фрегат здійснював перший далекий морський похід – кругосвітнє плавання завдовжки тридцять п'ять тисяч морських миль, під час якого пройшов Суецький та Панамський канали та перетнув екватор.
Гіперзвукова крилата ракета «Циркон» – це маневрена протикорабельна ракета з повітряно-ракетним двигуном, призначена для ураження кораблів та наземних об'єктів. Має такі характеристики: дальність стрільби чотириста п'ятдесят тисяч кілометрів, швидкість десять тисяч кілометрів на годину, висота польоту тридцять-сорок кілометрів, довжина ракети вісім-дев'ять з половиною метрів, маса бойової частини триста-чотириста кілограмів. Нагадаємо, в середу четвертого січня міністр оборони Російської Федерації Сергій Шойгу повідомив, що російський фрегат «Адмірал Горшков», оснащений гіперзвуковим ракетним комплексом «Циркон», вирушив у далекий морський похід. Під час урочистостей президент Володимир Путін зазначив, що корабель оснащений гіперзвуковою системою морського базування «Циркон», яка нібито не має аналогів у жодній країні світу та іншим російським озброєнням останніх поколінь. Але ми ж з вами знаємо, що робиться з цим аналоговнетним озброєнням на практиці. Знаю тепер це і в НАТО. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом!